Відмінники без медалей. В Україні скасували золоті та срібні відзнаки для випускників шкіл. Відповідний наказ від Міністерства освіти і науки вже набрав чинності. Як на це відреагували учні, наша Вікторія Резун розкаже.
Відтепер у документах замість формулювання «золота чи срібна медаль» будуть використовувати запис з відзнакою.
Це означає, що так якби випускник закінчив успішно. От, свідоцтво відзнак. Воно так і було. От, не буде в додатку, що нагороджено, бо то в додатку писалося нагороджений там срібною медаллю чи золотою медаллю.
Таку ініціативу одинадцятикласниця Марта не підтримує. Каже, за свої старання хоче мати медаль, адже до цього йшла чимало років.
Золота медаль – це не просто нагорода, це є так як символ наполегливості і відданості у навчанні. Я відповідно хотіла мати золоту медаль, адже це так само мотивує мене до більших звершень. Це є справді дуже велика праця, і вона потребує великої наполегливості і також дисципліни, адже якщо тут без дисципліни, то цих би успіхів би не було. Тому завжди потрібно відкладати лінь в сторону і наполегливо працювати, працювати і завжди мати якусь ціль, щоб її знати, до чого прямувати.
Анастасія ж нейтрально відноситься до таких змін. Каже, зосереджується лише на потрібних для вступу предметах.
Не мала мети отримати срібну чи золоту медаль, адже для мене це було не настільки важливо. Ну, хоча це було для деяких учнів досить шокуючою новиною про це нововведення, тому що учні старалися, учні прагнули її отримати, але, на жаль, так сталося.
Освітяни зазначають, медаль не відображає якість освіти та не надає переваг при вступі до вишу.
В зв'язку з тим, що зміни, які привнесли в шкільництво, в освіту, ковід і плюс гаряча фаза війни, вже разом це вже більше 3 років, ось, та навіть 4 роки. Тому ті зміни, які зазнають навчальні заклади в освіті, відповідно учні і вчителі, які поставлені відповідно у ці умови, ну, по правді кажучи, не дають можливість абсолютно об'єктивно оцінити учнів, а відповідно, чи вони є претендентами на нагородження медалями.
Наказ про відміну золотих та срібних медалей для випускників шкіл уже набрав чинності після того, як його зареєстрували в Міністерстві юстиції України.